Я після свого дня народження зіштовхнулася з проблемою. Я замовила на подарунок ось такий стайлер, але сумочка до нього в комплекті чомусь не йшла. Тому я вирішила з пледіка сина зробити органайзер. Плед я шила сама на виписку, та він вже давно сину замалий. В першу чергу я знайшла відеоінструкцію та зробила викрій. Сам плед я вирішила не пороти, а просто зрізала шви та розкроїла майбутній органайзер. Так як тканина у мене м'яка і не тримає форму, я вирішила внутрішній шар продублювати синтепоном. Якщо ви раптом задались питанням, чому я просто не купила готовий органайзер, я зажала 1500 гривень, а на Аліку за 400 мене також не влаштовує. Тут я вже зрізала зайвий синтепон та наколюю на одну зі стінок обмежувач для своїх насадок. Вимірювала я для кожної окремо, тут я перевірила, чи мене все влаштовує, та пришила до стінки. Також в процесі я вирішила додати ще одну кишеню. Пришила застібку блискавку, тим самим з'єднавши два шари тканини. І навіть перестрочила, так як показували у відео. Тут я вже з'єдную бічні зрізи між собою, після чого мені здалося, що воно все одно дуже м'якеньке, тому я вставила картонки і зашиваю останній зріз, обробляючи бійкою. Показую вам готовий результат. В кишеньці дуже зручно зберігати заколочки, стайлер та бігуді також чудово вмістилися, насадки окремо, їх зручно діставати та класти на місце. Загалом я залишилась дуже задоволена.